Лише 275 гривень за чоловічі лонгсліви і кардиганчики від UP2Fashion Aldi. В лоті буде представлено 9 позицій і ціна лоту 2475 гривень. Лише подивіться, який це класний кардиган, який він стильний, який він вишуканий. Тут йде 50% бавовна, 50% поліакрил, показую вам в складі. М'якенькі, швидко сохнуть, не будуть деформуватися після прання, не кусючі, абсолютно під різний образ, під різний стиль можна одягнути і лише 275 гривень. Є як в пакуванні, так і без. Якщо без пакування, може бути ось така бірочка. І можуть бути лонгсліви. Покажіть, будь ласка, як на модельці виглядають. По матеріалу 52% котон, 48% поліестер. Показую в розгорнутому вигляді. Тут іде зіпка до середини грудей. Вони такі структуровані йдуть, фактурні трошки, полосочка. Гарна, гарна зіпка, все працює класно, ось такий комірець трошки припіднятий. І, звісно, тут будуть обов'язково манжетики. Дуже приємний на дотик. Відразу скажу, що дані варіанти дійсно будуть швидко сохнути, будуть стильні і, знаєте, чоловіки будуть носити з задоволенням. Тому, якщо ви хочете придбати даний лот, класно заробити, зробити гарну націнку, звертайтесь до наших менеджерів. Знизу під відео я залишаю їх контакти, а також наш сайт, тому що в нас дуже багато цікавого товару. Можливо, щось ще зацікавить. Пишіть, дзвоніть, будемо раді співпраці.